Всім доброго ранку, дивіться, оце водичка, оце оцей шлам, той, що я зібрав. От. З цього сепаратора. І що я хочу сказати на рахунок цього? Цей тепловий насос, оця система, він його дуже хорошо, ну, чиста, напевно, система, тому що коли ми зливали зимою, вода була чорна. От, е, коли злили, завалили, от, ну, зробили теплу підлогу. Я просто бачив, другі люди відео там скидають, і коли вони зливають, цей от, е, ця вода, вона така от як смола. А в мене чиста, тут, от, ну, понятно, трошки ржавчинки, там якісь от частинки він, він вибирає. Для чого він ставиться? Тут в тому в теплообміннику теплового насосу дуже тоненькі, там два-три міліметри, отакі пластинки, як в радіаторі. В цьому. От. І коли вони за, за, за ці от забиваються, він перестає працювати ефективно, а може зовсім зупинитися. Тому цей сепаратор шлама їх, коротше, витягує і потім їх зливаєш. Тому ставте обов'язково, на, якщо у вас тепловий насос, ставте обов'язково такі сепаратори.